На цьому занятті ми будемо розв'язувати нерівності, а також завдання, в яких необхідно буде розв'язувати нерівність. Розглянемо область визначення функцій, як знаходити, розглянемо нерівності з кількома модулями і таке інше. І так, завдання перше. Знайти область визначення функції. Ми знаємо, що значок, який записано на дошці, називається значком арифметичного квадратного кореня. І вираз, який знаходиться під коренем, підкореневий вираз так званий, не може набувати від'ємних значень. Отже, область визначення цієї функції може бути записана як 2х відняти 10 більше або дорівнює 0. А далі розв'язуємо лінійну нерівність. 2х більше або дорівнює 10, х більше або дорівнює 5. Звідси х належить, це вже область визначення, я записую від 5 до плюс нескінченності. Область визначення. Наступний приклад. У випадку, коли корінь, декілька коренів, функція може мати ось такий вигляд. Y дорівнює корінь із 7 відняти х, додати корінь із 2х відняти 6. Знайти область визначення такої функції. В даному випадку нам необхідно накласти обмеження на підкореневий вираз і перший, і другий. І записати це в вигляді системи, бо це має виконуватись одночасно. І так, 7 відняти х більше або дорівнює 0 має бути. І 2х 0 мінус 6 більше або дорівнює 0. Розв'язуємо систему. Я не буду виписувати окремо, бо це досить легкі нерівності. І так, мінус х більше або дорівнює мінус 7, 2х більше або дорівнює 6. Помножимо першу нерівність на мінус 1, не забули змінити знаки на протилежний. Поділили другу нерівність на двійку, право, ліворуч і праворуч. Знак залишається незмінним. Все необхідно знайти розв'язком системи є спільна частина, яка належить, є розв'язком і першій, і другій нерівності. А це перетин проміжків. Отже, можна записати, що х менше або дорівнює 7 – це ось оцей проміжок, х більше або дорівнює 3 – це ось оцей проміжок. І ось перетин. Значить, ми що розуміємо, х належить від трійки до 7. Бачимо, що в нас і трійка, і 7 мають входити, а значить квадратні дужки ставимо. Ось така область визначення функції. Ось цієї.
Звісно, може бути під коренем і дріб. Зараз ми не ставимо на меті розв'язувати, це ми розглядували на попередньому занятті. Але може бути таке завдання – знайти область визначення функції y дорівнює корінь х мінус 5 поділити там на х додати 6. В даному випадку необхідно записати, що областю визначення функції є розв'язки ось такої нерівності. І далі розв'язувати. Ми вміємо вже цю нерівність розв'язувати за допомогою зведення до системи лінійних нерівностей. І зараз ми не будемо цього робити. Давайте розглянемо нерівності з модулем, а точніше з кількома модулями. Це може бути декілька різновидностей нерівностей. Ну, перший ось так. Ось така нерівність. Справа в тому, що в залежності від способу, який ми оберемо, залежить, скільки часу ми витратимо. В даному випадку доречно використовувати ось такий спосіб. Значить, спочатку випишемо розв'язок для зовнішнього модуля. А це означає, що модуль х додати 3 відняти 5 має бути більше або дорівнює 1, і модуль х додати 3 відняти 5 має бути менше або дорівнює мінус 1. І це об'єднання. Ми отримали дві нерівності з модулем лінійних, кожну з яких ми можемо таким же самим способом розв'язати. Значить, давайте зараз мінус п'ятірку і в першій нерівності, і в другій перенесемо праворуч. Що ми отримали? Модуль х додати 3 більше або дорівнює 6, модуль х додати 3 менше або дорівнює 4. Розв'яжемо кожну з цих нерівностей окремо. Модуль х додати 3 більше або дорівнює 6. Що ми в даному випадку отримаємо? Х додати 3 має бути більше або дорівнює 6, або х додати 3 має бути менше або дорівнює мінус 6. Ось так. Це для першої нерівності. І для другої нерівності х додати 3 має бути, тут у нас знак менше або дорівнює 4, менше або дорівнює 4, і х додати 3 має бути більше або дорівнює мінус 4. І це вже перетин. І потім ми маємо розв'язок цієї системи з розв'язком цієї системи об'єднати. Отже, Дивимось, що ми отримаємо тут. Х більше або дорівнює трійку переносимо, 6 відняти 3 буде 3. Х менше або дорівнює мінус 6 відняти 3, мінус 9. Отже, тут нам знаходити необхідне об'єднання. І проміжок буде менше або дорівнює мінус 9 ось оцей, більше або дорівнює 3 ось оцей. Отже, х належить від мінус нескінченності до мінус 9 квадратній дужки об'єднати від 3 до плюс нескінченності. Ось такий. А це система. Перша нерівність буде х менше або дорівнювати 1, друга нерівність х більше або дорівнювати мінус 7. Якщо розглянути, то це необхідно шукати перетин. Перетин буде такий. Менше або дорівнює 1 ось, більше або дорівнює мінус 7 ось. Це проміжок від мінус 7. Коли у нас не модуль під модулем, а декілька модулей записано в строчку. Ну, скажімо, ось така нерівність. Модуль х додати 2, додати модуль х відняти 3, більше або дорівнює 5. Ось такого типу нерівність. Ця нерівність розв'язується так методом, схожим на метод інтервалів. Для цього необхідно підмодульні вирази прирівняти до нуля. Цим ми знайдемо, де підмодульні вирази дорівнюють нулю, щоб розбити на проміжки. І х дорівнює 3. Відмітимо на числовій осі ці точки. Мінус двійка і трійка. І в нас утворилося три проміжка на числовій осі. Так от розв'язувати дану нерівність ми будемо на кожному з них. Перший проміжок, другий проміжок і третій проміжок. Отже, ми зараз розглядаємо спочатку множину значень, які знаходяться ось тут. Тобто, перше, як це записати, можна написати х менше або дорівнює мінус 2. У випадку, коли ми знаходимося на цьому проміжку, ми розглядаємо всі числа від мінус нескінченності до мінус 2. І ось оці модулі ми маємо розкривати з урахуванням знаку підмодульного виразу. Як це зробити? Беремо будь-яке число з цього проміжку, ну, наприклад, мінус 5. Підставляємо в цей підмодульний вираз. Мінус 5 додати 2 буде мінус. Це означає, що ось оцей підмодульний вираз на цьому проміжку набуває від'ємних значень. А значить, оцей модуль ми розкриємо з мінусом. Підставляємо також мінус 5 сюди. Мінус 5 мінус 3 також від'ємне число. Це значить, що і цей підмодульний вираз на цьому проміжку набуває від'ємних значень, а значить і його розкриваємо зі знаком мінус. Не забули, мінус встановиться перед х відняти 3, і тому тут я написав трійку.
І отака система у нас. Значить, що якщо ми знаходимося на проміжку від так, мінус 2 я візьму круглих, бо в першому випадку було квадратних. Від мінус 2 до 3. І тепер, якщо ми знаходимося на цьому проміжку, то перший підмодульний вираз набуває додатніх значень, а значить, розкриваємо його зі знаком плюс. А другий підмодульний вираз 0 відняти трійку, від'ємне число, трійка не входить, значить набуває від'ємних значень, буде мінус х додати 3 більше або дорівнює 5. Протилежні доданки 2 додати 3 більше або дорівнює 5, 5 більше або дорівнює 5. Ця нерівність правильна для будь-яких значень х з цього проміжку. Отже, друга частина відповіді – це є весь оцей проміжок. Х належить від мінус двійки до трійки. І третя частина розв'язку – це необхідно розглянути значення змінної, які знаходяться на проміжку від 3 до плюс нескінченності. Якщо ми на цьому проміжку трійку не включали в цей проміжок, то тепер нам необхідно її не забути, отже, включити. Маємо х більше або дорівнює 3. Будь-яке число з цього проміжку обираємо, підставляємо сюди, маємо додатнє значення. Підставляємо сюди, маємо додатнє значення. Отже, х додати 2 модулі розкриваємо зі знаком плюс. Додати х відняти 3 більше або дорівнює 5. Х більше або дорівнює трійки, 2х мінус 1 буде більше або дорівнює 6. Х більше або дорівнює 3, і тут х більше або дорівнює 3. В даному випадку ми отримали дві однакових нерівності, а значить відповіддю тут буде х належить від трійки до плюс нескінченності. Тобто перетином і буде сам цей проміжок. От я записую третю частину відповіді, х належить від трійки до плюс нескінченності. А тепер же нам необхідно записати відповідь до цієї нерівності. Відповіддю буде об'єднання проміжків, які утворилися. Увага! Тут можна записати, що цей проміжок об'єднати за цим і об'єднати за цим, але якщо зобразити від мінус нескінченності до мінус двійки, це ось оцей проміжок, враховуючи мінус двійку. А потім від мінус двійки до мінус до трійки. Це проміжок ось оцей.
Так ми можемо сказати, що в об'єднанні цей проміжок з оцим утворює проміжок від мінус нескінченності до 3. Бо число мінус 2 війшло в перший проміжок, а значить, немає жодного числа, яке пропущено. Отже, отак отримали тут число 3. Але третій проміжок – це проміжок від трійки до плюс нескінченності. Отже, отримали проміжок, який також разом з цим утворює взагалі всю числову вісь. Таким чином, ми бачимо, що відповіддю до даної нерівності є х належить від мінус нескінченності до плюс нескінченності, бо заштриховані всі точки з числової осі. Або можна записати х належить дійсне, будь-яке дійсне число. Дякую за увагу. На цьому ми курс з розв'язування лінійних нерівностей закінчимо. Переходимо до наступного курсу і до наступних занять. До зустрічі!